Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Мама Намалюй. Сьогодні в нас буде дещо українське, дещо національне, дещо дуже гарний символ має. Це наш хліб-сіль. Дуже просто його малювати. Сподіваюсь, що ви хочете і що у вас є настрій та бажання, тому будемо одразу малювати. Приготуйте папір, олівці або фломастери, маркери. Хто хоче, може фарбами працювати. Я буду працювати маркерами, тому будемо одразу переходити до роботи. Спочатку нам треба намалювати хліб. Так як хліб у нас буде розташований, він лежить на рушнику українському вишитому, тому для нього має бути ось тут місце. Розділіть десь аркуш ваш на половину, тут буде рушник, а зверху буде хліб. І намалюйте цю буханку. Поверху буде тут стояти в нас така сіль. Цей хліб, він такий, як каравай, знаєте, він має з хліба зроблені тут і квіти. Це дуже непростий об'єкт. Тому, будь ласка, з всією уважністю віднесіться. Тут і листки. Це все-все робиться з хліба. Хтось, може, навіть таке їв, хтось куштував, хтось бачив ці величезні такі хлібини, які виносять на різні свята. І цей хліб, він в нас на рушнику. Намалюємо ось тут рушник. Український рушник має дуже велику історію. Оця вишивка, яка на рушнику, вона вся робиться вручну. Це дуже таке особисте, коли дарують такий подарунок, як рушник, це шикарний такий подарунок. І орнаменти, вони всі символічні, вони відповідають різним регіонам, різним різного роду традиціям. Там можуть бути і рослинні орнаменти, і геометричні, дуже різні. В різних областях різні орнаменти. Ми з вами малюємо дещо стилізоване, тому, будь ласка, слідкуйте за мною. Робіть ось таку лінію, повторюємо нижню. І так поширше. І ще. Ось тут треба нам намалювати такі ромби. Ось так. Такі зубчики. І вниз. Вверх. І вниз. Всередині цих ще по одному. Ось тут. Зубчики всередині. Ось так. Тут трикутнички. І ще по одному маленькому ось тут. Основну розмітку ми з вами зробили. Зараз нам хочеться тут вже перейти до малювання, але я хочу вам одразу сказати, що ви можете тут додати листя калини, так само калину. Ви можете додати якісь маки, ви можете додати пшеницю, пшеничні колоски. Це за бажанням. Ось тут можна ще доробити цю композицію, щоб вона виглядала ще більш традиційною. Ну, нам цього достатньо буде, і ми переходимо до роботи в кольорі. Спочатку нам треба взяти бежевий, це основний наш колір для хліба, і ми ним зафарбуємо повністю весь хліб. Це наш такий перший шар.
Далі я візьму такий відтінок більш темний, у мене він є в пензлику. Ось цей наш тут, що був як колосок нижній, йшов на хлібі. Ми можемо ним ось так його відокремити. Ось тут. Відокремити верх і пропрацювати оці квіти знизу. Як нібито ми тінь робимо листками, цим тінь зробити. Далі мені потрібен такий колір теплий, з більш жовтеньким таким відтінком, як щоб пройтися по квітах, по листкам. І ще мені потрібен жовтий. Трошки оцим жовтим ми можемо посеред квітів оцих ще попрацювати, трошки пофарбувати. Тепер нам треба оцю саме скоринку хлібну таку зробити. Вона ж трошки в нас така піджариста буває. Тут бувають, прикрашають серединки оці ягодами. А тут же у нас всередину хліба ставлять таку, ніби як скляночка, і в ній сіль. Ми її можемо там особливо ніяк не малювати. Хто хоче, може трошки додати контурингу маркером чи ручкою. Не все обводити, а тільки трошки як таку намітку зробити. Ось. І тепер у нас є рушник. Ми можемо його обвести, щоб його було видно.
Тепер дивіться, у нас є ось цей орнамент. Ми почнемо малювання з великих оцих ромбів. В них ми будемо ось такими хрестиками заповнювати цю форму. Кожну. Їх не якась певна кількість, ні. Скільки у вас влазить, стільки ви і робите. Це наша така схематична доволі робота. Вона не відповідає ніякому регіону, ніякій області. Це як образ просто, образ рушника назвемо. Червоним оці зубчики зробимо, нижні. Далі у нас є оці трикутники, ми їх зафарбуємо червоним. І оці всередині у нас теж червоні. Зараз візьмемо чорний і чорним пропрацюємо ось тут. Оцей, всередині оці ромби, в них зробимо маленькі чорні хрестики. Тепер ми зробимо лінії, ніби ми якоюсь чорною ниткою так вишиваємо. Далі нам треба зробити ось тут, між цим і цим, у нас будуть йти чорні хрестики.
Червоні ми будемо відділяти. Можете одразу їх відділити, вам буде тоді легше чорні по лінії будувати. Ось так. І тут так само ми відокремимо червоні і навколо вже пройдемося чорними хрестиками. Чому хрестики? Хрестики – це є така вишивка хрестом. Там маленькі, не такі великі, як в нас на малюнку, а дуже маленькими хрестиками роблять вишивку. І на вишиванках, і картини роблять. Загалом дуже багато чого можна вишити таким чином. Це дуже кропітка робота, вона вимагає не просто посидючості, а ще так фантастичного вміння і бажання це робити. Пройдемося ось тут теж такими ромбиками. І ось тут нам ще треба зробити по маленькому хрестику додати в червоних наших трикутничках. Часто ще буває, що на рушниках по довжині роблять маленькі якісь елементи, вишивають, можуть ще робити ось тут бахрому якусь додавати. Я цього робити не буду, хочу залишити ось так. Мені не вистачає тут зелені, хочеться, щоб воно якось більше зелені було, то може ось тут я додам 2-3 листки і гілочку калини. Давайте. Ось так. І це одразу зафарбуємо. Буде зовсім по-іншому виглядати, бо якось з гілкою зовсім по-іншому заграла наша композиція.
Якщо ви не встигаєте, будь ласка, натискайте на паузу, допрацьовуйте і потім заново дивіться продовження. Або ставте на меншу швидкість. Я впевнена, що ви в мене все встигаєте, ви в мене такі талановиті дітки взагалі. Ось і все. Наш хліб-сіль готовий. Сподіваюся, що вам сподобалось таке малювання і чекатиму на вас на наступних уроках. А на сьогодні все. Па-па!